Ми зайшли через центральний вхід.
Якщо ти з квитком дорогим, ти зразу потрапляєш в партер. От. Ти заходиш так в театр, завіса може бути закрита, відкрита, а студентом ти йдеш аж туди, де видно тільки частинку сцени.
Туди.
Але ти все одно кайфуєш від цього. У мене була історія, коли я прийшов на Швейка,
Да. Я був на Швейку. Це Бенюк і Хостікоєв.
і так, і я сидів десь там, дуже далеко. Я нічого не бачив, але мені так подобалось. І в антракті я побачив отут місце, отут прям. І я сів, і я настільки кайфанув від вистави тоді.
Тобто ніхто не прийшов.
Сюди, да, ніхто. І я сидів, і я бачив Бенюка Хостікоєва дуже близько, і Бенюк ще кинув мені яблуко, і я відчував запах цих акторів, і це дуже... Це взагалі перший раз я тоді сів прям так, ну ти прориваєшся, ти ж нахальний студент, коли вчишся, і ти там тихо в антракті вибігаєш і сідаєш.
Бо я знаю, що багато театралів дуже не люблять тих, хто займає оці місця, і це типа... Це снобізм?
Та так, я думаю, мені взагалі десь сидіти не принципово, насправді. Тобто я просто люблю партер, я не люблю ці... Є люди, які люблять сісти в ложі. Мені це, ну, не треба, бо мені треба виставу бачити з партера, де режисер, в принципі, створює її. Тобто він дивиться з партера. От. Але багато любить, от там директорська ложа, це взагалі така, типу, віп місце таке.
Віп-перевіп, да.
Я не люблю звідти дивитись вистави. Ну, мені подобається от той ряд, 8 чи 9, коли ти бачиш об'єм.